Пані Ольга – власниця єдиного магазину в одному з прибережних районів Херсона. Крім цієї крамнички, у радіусі кількох кілометрів навколо більше нічого не працює. Її клієнти пережили 9 місяців окупації, повінь внаслідок підриву дамби Каховської ГЕС та обстріли, що не вщухають тут вже понад рік. Жінка знає всіх своїх покупців у обличчя, адже їх у навколишніх домах залишилось лише кілька десятків. Територія навколо повністю прострілюється з лівого берега. Танки б'ють сюди прямою наводкою та іноді навіть залітають ворожі FPV-дрони. Зустріти когось у цьому районі на вулиці практично нереально. Єдине місце, де є шанс із кимось поспілкуватись, це вже згаданий нами магазин, що є одночасно і крамницею, і клубом, і аналогом соцмереж, адже місцеві обмінюються тут між собою свіжими новинами.